Я або зуб вибив.
Тихо, покажи. Сядь рівно, рівно сядь.
Я, походу, губу розбив.
Всім привіт, братва. Хочу вам розповісти таку ситуацію, не те щоб жахливу, але просто неприємну, яка з нами сталася під час зйомки відео. Тоді ми хотіли зняти, як завжди, челендж, але так сталося, що в той вечір не змогли приїхати Остап і Юра, вони мали якісь свої плани, тому ми вирішили зробити дуель між мною і Лесиком як воротарем.
Всім привіт, братва, ви на каналі Druzhba Team. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Пацани двоє не змогли приїхати і з Лесиком на гострий соус. Такий от. Після кожного етапу хтось з нас буде їсти столову ложку такого гострого соусу. Коротше, найгостріший, що ми могли знайти в магазинах, да, нам сказали, отакий порадили, що він найгостріший.
Олексій! Ти готовий грати?
Три завдання з Лесиком і 3 столових ложки
Не дуже.
Скажи, чого ти не готовий?
соусу.
Ну, бо в інших відео я нічого навіть не робив, я міг просто, знаєш, стояти отак от.
Ти розумієш, сьогодні дуель просто буде.
Ну, якось так.
Тоді якраз мені сподобалось покарання. Ми шукали соус і вибрали найгостріший, який був в магазині. Якби були пацани, було б набагато цікавіше дивитися, тому що можна би було побачити їхню реакцію, я думаю, воно б було цікавіше. Але так сталося, як я вже і говорив, що в них були, на жаль, плани, і виконувати довелося тільки нам з Лесиком.
І перше в нас то виходи, і я не можу грати руками, тому що я як польовий.
Друге в нас пенальті. Моє найнелюбиміше. А блін, я сьогодні в шортах.
Але сам прикол, що я без рук, розумієте? Ну, подивимося, що з того вийде.
Прийти соус.
От я хочу реально подивитись, хто виграє.
Так. Знаєш, навалиш собі повну ложку соусу.
Там столова ложка в рюкзаку вже чекає когось з нас.
Все, давайте перший удар, не будемо довго тягнути.
Все, давай.
А, до речі, тоді в нас була така специфіка челенджу, що ми виконували покарання не після кожного етапу або взагалі не в кінці відео, а після кожного удару. Тобто, якщо ти не реалізував удар, не забив, ти виконуєш покарання.
Зараз перший удар, мені здається, він найголовніший тут, тому що якщо я не забуваю, я буду їсти повну ложку з горкою отого соусу. Він такий пекучий, що просто. І вже зібралась така от фанбаза, там вони вже поняли, в який час ми знімаємо відоси, в які дні. Вони трошки нам.
Прийшли підписники трошки.
Так, то підтримка, я тобі скажу так.
Хай малі далі. Коротше, ми пропагуємо спорт.
Так, все, так що погнали до першого удару.
Нехай так і буде, давай.
Перший розділ полягав в тому, що ми робили виходи один на один, і якщо я забиваю, Лесик їсть гострий соус. Якщо він відбиває або я просто не попадаю у ворота, відповідно, я їм гострий соус. І тут почалося найцікавіше.
Та я вже бачу, що він вийшов з тої лінії, я вже його оп, легенько перекидаю, а воно вище летить.
Не, ну мені заканало, чесно, я думав, то вже гол.
Коротше, пацани, ми
Покажи той вогонь, от що там просто намальовано.
ще як назло не взяли ніякого ні молока, нічого. Ми взяли тільки воду. І по факту, якщо буде жорстко пекти, то спасе тільки вода. Зараз він ще закритий. Я думаю, так доста, тому що він такий пекучий, що просто. Пекучий, а гострий. Коротше, зараз буду то їсти, я так не хочу, але... Понюхай, воно пахне навіть гостро. Фух, зараз я дістану ще воду, тому що... Вода, коротше, і така горка соусу. Я виплюну, бо
Що таке? Що ти робиш?
я не можу, воно так...
Це, <laughs> ну, мені страшно, що буде на пенальті.
Що там, Микола, як враження?
Я собі ще й так навалив, бляха. Ні, треба було або молоко брати, або який. Аж отут все пече, просто весь рот. Я собі типу рукою витер. Мушу відіграватись, зараз от побачите, як його елегантсько. Я вже поняв, що він виходить трохи. Його треба або на замасі десь забрати, або ще щось особливе.
Добре, менше слів, ти відіграєшся.
Окей, давайте, погнали, другий удар.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit.
Зараз ще в нього буде лице червоне, тому що фарбує червоний.
Буде дим з вух?
Звісно, що буде. Буде і звук, і <laughs> потім в туалеті буде ще дим.
Це...
Лесику чуть, я думаю.
А що ти?
Отак от, хватить. Хватить, Лесик. Ам, і все. Куди він побіг?
<laughs> Йо. Майо.
Лесик, як враження?
Це, ну, я думав, це буде гірше.
Покажи.
Фух, але я думав, буде ще сильніше.
<laughs> Ну ти тільки що десь пішов в кущі, а ти думав, що ще сильніше буде. Салах.
Ви тільки що побачили попередні мої два виходи і зрозуміли, в чому взагалі суть челенджу, як він мав би виглядати. І на третьому виході сталося дещо зовсім непередбачуване. Я вже взяв м'яч, ставлю його на стартову позицію, звідки я мав би розбігатися і йти в обіграш з Лесиком. Вже камера почала знімати, я там сказав якісь слова на камеру.
Третій удар, я зроблю все, щоб не їсти цей соус, і Лесику нафіачу з горку.
Все, я в собі вже в думках придумував, як я буду реалізовувати цей вихід. Але, чесно кажучи, в останній момент, коли я розбігався і побачив, що Лесик сильно на мене вийшов, я поміняв своє рішення. З самого початку я хотів просто вдарити Лесику, але побачивши, що він заблизько вийшов до мене, я вирішив Так скажемо, обіграти його і на швидкості просто його обійти. І ось я починаю зміщуватись вправо, але от самий такий ключовий факт, який тоді зіграв, те, що поле було мокре, бо був вечір і вже опускався туман, було так доволі волого, така трава на полі була досить слизька, і я починаю брати ривок, робити ривок, брати розгін, але Лесик в той момент виставляє ногу. До речі, я от думав за такі моменти і думав, що треба ніби заробити пенальті, треба би було впасти в такі моменти, але в той момент я взагалі не очікував, що Лесик виставить ту ногу, я не планував, що я якось буду падати. Взагалі це було неочікувано для мене. Він виставляє ногу, я перечіплююсь за його ногу, їду своєю задньою ногою, на яку я хоч якийсь мав опір, і сам цього не розуміючи, як це сталося, я просто вдаряюсь губою об штангу.
Ні, це easy, він зараз той буде пив. Що таке, Микола?
Що таке? Та стань, стань, що сталося? Що сталося?
Що таке?
Що ти робиш? Покажи.
Микола, що таке?
Покажи, покажи, покажи. Дай сюди, дай сюди. Я або зуби. Дай, тихо, тихо, тихо. Лесик, на.
Це капець.
Та блядь, тихо. Сядь рівно, рівно сядь.
Микол.
Подивись, чи зуб нормально.
Та вроді не вибив ти.
Це капець.
Він вибив? Та нормально, нормально.
Йоу.
Перші мої враження це, напевно, був якийсь шок, тому що я не зрозумів, що сталося зразу. Я коли впав, в мене почалась якась пульсація в губі. Я перше цьому не дав значення, але секунда після цього і зразу я відчув різкий біль в губі. От я на секунду налякався, тому що я думав, я вибив зуб, але біль був не настільки сильний, щоб мати якусь підставу, що я вибив зуб. Оператор зразу підбіг, я попросив, щоб він подивився. В той момент я просто боявся, я не думав вже ні за челендж, ні за той соус. Я вже просто був наляканий через те, що я реально подумав, що я вибив собі якийсь з нижніх зубів, і, як виявилося, я просто розсік губу.
Чуєш, Микола, як це сталося? Нормально зараз? Як?
Походу губу розбив.
Пройшло декілька хвилин часу, я вже витер собі кров, і такої, як серйозної травми не було. Повторюсь, я просто собі розсік нижню губу. Всіх кадрів, як ви розумієте, ми не можемо вам тут показати, тому що там Ну, зрозуміло, що є кров, є оце от все, за що YouTube може забанити. І от зараз вона якраз заживає. Не знаю, чи буде видно, отут в мене вона так взялась такою плямою. І що я вам хочу сказати? Завжди будьте обережні, думайте про все наперед, що може з вами статися. Тим більше у якусь погоду таку, яка може вас підставити. Тому бажаю вам тільки приємних емоцій від футболу. Бережіть себе. А ви були на каналі Druzhba Team. Всім удачі і всім па-па.